Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Карта дня Раки для вас з 30 по 5 січня. Це важливий розклад, тому що на цьому розкладі ми переходимо в 2025 рік. Важливо перейти на позитивних нотках. Ви дуже часто в коментарях мені пишете, що я трактую лише позитивні розклади. Так, насправді я акцентую увагу лише на чомусь хорошому, тому що у наш час поганого і так вистачає. Давайте налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і будемо дивитися, як ви закінчите 2024 рік і як ви будете переходити в 2025. Коротко про головне. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Я хочу сказати, мої дорогі глядачі, що це надзвичайно хороший розклад. Жодної мечової карти, мені це дуже подобається. А якщо ще й звернути увагу на те, що колісниця випадає на 1 січня, буду зараз вам все пояснювати, то це дуже позитивна, дуже правильна енергія на весь рік. <clears throat> Насправді, в понеділок вам треба набратися терпимості, тому що є ситуації, які вас просто дратують. Ви розумієте, що ви більше так не можете, не хочете і поки що не можете це ні змінити, ні підкорити. Але вихід є, наберіться терпіння. Пам'ятайте, що ця карта показує дуже сильний характер, показує незламність. Оця вісімка, це, знаєте, такий знак безкінченності, коли людина може пройти декілька разів одне і те саме і не зламатися. Тому в понеділок ви маєте зрозуміти, наскільки ви сильні, подякувати собі за все, що ви подолали в житті, зрозуміти, що ви пройшли немаленькі випробування, можливо, і ви все подолали. А також, можливо, дійсно багато хто з вас в понеділок буде якраз якусь ситуацію закривати за допомогою свого характера, тому що далі випадає рицар, і це відкриття дороги, приємні сюрпризи, гарні новини. І ось тут, насправді, за допомогою того, що ви тримались до кінця, ви щось долаєте. Хочу вам сказати, дорогі друзі, що колосальну роль відіграє ваша віра в себе. Тому що коли ви самі собі даєте слово, що ви це пройдете, подолаєте, що ви це зможете, то ви одна людина, яка себе не зрадить. Ви можете сумніватися в комусь, але ніколи не сумнівайтеся в собі. І це дуже важливо зрозуміти, що, можливо, рік був нелегким, але ви все це підкорили, і ви все це подолали, зробили. Тому на таких позитивних нотках дійсно треба завершити цей рік. І подякувати за все, що в ньому було. І подякувати в першу чергу собі за те, що ви все це витримали, подолали і змогли пройти.
Вівторок я вже вам коротенько сказала, можуть бути для вас хороші новини. Навіть це може стосуватися почуттів, стосунків, приємні сюрпризи, відкриття дороги, можливо, хтось кудись їде для того, щоб зустріти один одного. Це дуже так <clears throat> важливо. І зверніть увагу дійсно на почуття, на емоції, тому що насправді все, що ви робили, або все, що ви робите, можливо, заради цих почуттів, або, можливо, заради цих позитивних емоцій. На душі вам треба спокій. І заради цього ви готові багато чого долати на своєму шляху. Так, завершення року зрозуміли, тепер йдемо далі. 2025 рік у вас починається з старшого аркану Колісниця. Дуже потужно, тому що ви не будете стояти на місці. І цей день вам треба провести активно. Як би це не здавалося, можливо, складно для вас, але дійсно вам треба кудись поїхати, щось побачити, побудувати якісь важливі плани, збудувати для себе оцю дорогу, якою ви будете йти далі. Але це має бути щось нове, тому що я бачу далі оновлення. І саме аркан Дурень показує, що ви будете готові починати спочатку, спробувати ще один раз. Ви будете готові звернути увагу на свій внутрішній світ, відпустити всі образи, всі проблеми, всі складнощі. І, як кажуть, з таких, знаєте, самих простих своїх налаштувань будувати знову нових себе. Вам треба щось змінити в житті, тому все так відбувається. Дорогі мої глядачі, у 2025 році ці зміни прийдуть до вас. Треба буде діяти, і рік треба буде проводити активно. Мені дуже подобаються ці два старших аркани, тому що насправді це завжди до кращого. І так, як було, вже не буде. І продовжувати те, що ви робили, немає сенсу. Треба спробувати щось нове. І найголовніше, що ви маєте підтримку. І найголовніше, що ви готові починати. Я бажаю вам лише успіхів і лише хорошого. В четвер, можливо, будете дійсно проговорювати плани на майбутнє, занотовуйте собі, стратегічно думайте кожен свій крок, тому що дійсно треба щось змінювати. П'ятниця. Ви вже зрозуміли, хто з вами, а хто проти вас. Ви прекрасно знаєте, хто емоційно вас підсилює, а хто навпаки забирає вашу енергію. Тому в п'ятницю вам треба зробити дуже важливі кроки і обрати себе. І навіть залишити, можливо, когось позаду в спілкуванні, тому що ви бачите, що сенсу немає ніякого, і деколи в житті так відбувається, що стосунки або спілкування втрачає будь-який сенс. Обирайте себе, обирайте свій внутрішній комфорт і тільки вперед.
Субота. Це у нас старший аркан зірка. Карта, яка показує, що збуваються ваші мрії, ваші бажання. І, можливо, зараз, як ніколи, ви наближаєтесь до того життя, про яке мріяли. Ви зробили те, що колись вам здавалося неможливим. Або ж ви починаєте робити перші кроки, і зараз вам здається, що все неможливе. Але мені дуже подобається, що тут є аркан сили, а також аркан колісниця. Чому? Тому що для вас немає неможливого, і ви самі знаєте, як багато ви в житті подолали. Тому вірте в краще, вірте в свої мрії, і вони обов'язково до вас прийдуть. Ну і неділя, дорогі глядачі, нарешті ви дійсно щось долаєте. І у вас така колосальна підтримка. Можливо, це ваші родичі, можливо, колектив, можливо, близькі люди, друзі. Хтось у вас надзвичайно вірить, і вам не можна зупинятися. В неділю ви будете долати щось неймовірне. Для вас відкривається важлива дорога. Тому на цьому тижні вам треба максимально запланувати свої дії, своє майбутнє і тільки вперед. Всього вам хорошого, мої дорогі глядачі. Дякую, що були зі мною. Багато вам радості, щастя в новому році. Ну і, звісно, мирного неба над головою. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.